Коли над дитиною знущається інша дитина, душевні рубці залишаються, вони дуже довго не заживають.
Часом болять цій дитині, а потім дорослому усе життя.
Ви маєте знати, що булінг не забавки, а ганебні прояви насилля, які є дуже небезпечними для всіх його учасників.
Діти, які страждають від насилля, почуваються дуже жахливо.
Але ті, хто їх ображають, агресори, даремно вважають себе героями.
Насправді їх ніхто не любить.
В них немає справжніх друзів, є лише підлабузники, які бояться стати наступними жертвами.
Ті, хто мовчки спостерігають та не втручаються у конфлікт, звикають миритися з несправедливістю і коритися злу.
Що треба робити, щоб булінгу не було?
А в нас є мішечок порад.
Не намагайтеся змінити в людях те, що нам не подобається.
Цінуйте і поважайте кожну людину.
Поводьтесь з іншими так, якби ви хотіли, щоб поводились з вами.
Шануйте людей, і вас шануватимуть.
Не будьте байдужими, коли ображають інших.
Будьте завжди уважними, не ображайте співбесідника.
Не будьте байдужими, коли ображають інших.
Навчіться сприймати людей такими, якими вони є.
Ніколи не насміхайтеся над іншими.
Якщо бачиш булінг, не мовчи, дій.
Всі люди різні, не кращі й не гірші, а просто різні.
Повага людської гідності.
Милосердя.
Співробітництво.
Терпимість.
Прощення.
Прийняття інших такими, які вони є.
Співпереживання.
Повага прав інших.
Це
Толерантність.
Толерантність врятує світ.
Ми всі різні, але рівні.
Скажіть щось образливе листку.
Ти страшний.
З тобою ніхто не дружитиме.
У тебе писклявий голос.
Ти товстий, тобі треба схуднути.
Тебе ніхто не любить.
А тепер вибачимось перед листочком. Вибач мені, будь ласка.
Вибач.
Вибач.
Будь ласка, вибач.
Вибач. Вибач.
Ну що, допомогло?
Ні, не допомогло.
Ось чому булити не круто. А круто захищати від булінгу. Давайте разом: круто захищати від булінгу.
Улюблений світ, світ без насильства, без жорстокості, болю і зла.
Це народом заспівана пісня містить тільки хороші слова.